В цьому відео ми з вами познайомимось із середовищем Wick Editor і спробуємо в ньому створити невеличку покадрову анімацію. В ньому ви можете працювати як на комп'ютері, так і на смартфоні. На комп'ютері ви просто відкриваєте браузер, запускаєте його і натискаєте «Пробувати». Це воно мені пропонує вже завантажити той проєкт, з яким я працювала раніше, він мені не потрібен, тому я залишу. Далі. Ось ми трішечки підтягнули вгору наше віконечко, ось ми можемо збільшувати, зменшувати масштаб, копіювати, вставляти щось, видаляти, скасовувати дії, якщо вони нам потрібні. І далі і ось малювати. Малювати тут можна різні речі. І можна поступово щось стирати, видаляти. Минулого разу ви створювали свою анімацію з використанням простого растрового редактора, і потім вивантажували ці всі зображення окремо. Тут таке не потрібно буде, тут ви можете просто напряму в цьому місці намалювати щось, що ви хочете, і, і працювати з цим. Наприклад, давайте спробуємо намалювати анімацію моря і хвильок, і спробуємо і сонечка, яке у нас є. А для початку тому розмістимо прямокутничок, у нього буде контур нульовий, у нього буде колір заповнення такий світло-блакитний, або, можливо, ось цей. І розміщимо його на весь аркуш. Щоб ми бачили, що це, припустимо, наш аркуш. Далі візьмемо овал, овал, ми його візьмемо жовтого кольору, це якраз і буде наше сонечко. До речі, для зручності давайте їх роз... відокремимо між собою. Для цього створимо окремі шари, у нас буде три шари. Ось це, ось цей фон, він у нас буде з самого низу, він у нас буде у всіх наших кадрах, тому скопіюємо його, виберемо наступний кадр, вставимо. І так для кожного кадру. Ми вставимо, наприклад, зробимо, щоб це було десять кадрів. Далі попрацюємо над хвильками, над малюванням хвильок. Paste. Добре, хвильки у нас будуть отут в другому шарі. Наприклад, візьмемо пензлик, візьмемо колір цього пензлика, наприклад, ось такий, і спробуємо їх намалювати.
Один, два, чотири, а потім ще ось так зробимо, щоб у нас була заливка. І тепер зможемо залити оцю частинку, вона якраз залилась. Тепер можемо взяти стрілочку, видалити, видалити зайві частинки. Наприклад, ось ця частинка нам буде зайва, ми її видаляємо, і верхня частинка у нас тут буде зайва. У нас залишилась ось така одна, один малюночок. Тільки ми його щось намалювали не в тому місці, де нам треба, тому скопіюємо його, перейдемо до іншого і вставимо його ось тут. А на ось цьому ми е, видалимо, видалили. Добре, тепер краще. Тепер е, можемо скопіювати ось цей кадр, скопіювали, вибрали другий, вставили. І для того, щоб ми бачили, як виглядав попередній кадр, до речі, можна отак видалити, ми можемо вімкнути Onion Skinning, це якраз ось це воскова, воскова калька, з якою ми з вами знайомились на уроці. Тепер малюємо, дещо перемальовуємо інакше. Наприклад, ось так. Залишаємо вільне місце, щоб воно у нас було на цьому аркуші. Тепер беремо заливку, заливаємо, залили, тепер беремо і видаляємо зайві ось ці контури. Так, нібито є. Е, так, тільки ми знову його скопіювали не там. Вставили. Ось тут ми його видаляємо, а ось це ми якраз відпрацьовуємо. Щось у нас добре. Тепер створюємо новий кадр, беремо пензлик і малюємо в новому кадрі. Нібито у нас вибраний оцей новий кадр. Промальовуємо хвильки тепер знову. Проходимо знизу, знову беремо заливку, заливаємо, знову беремо, видаляємо зайві кадри, трішечки перетягуємо донизу, щоб у нас весь низ був закритий. А, і чомусь воно знову у нас скопіювалось не в тому місці. Так, обираємо наступне наше місце.
Так, тоді заблокуємо цей кадр, цей шар, щоб ми там нічого не малювали. Бо щось воно чомусь воно малюється не там, де нам би хотілося. О, тепер малюється там, де нам треба. Так. Можемо, до речі, ось перетягнути трішки так, щоб нам було зручніше за допомогою цієї кнопочки Pan. Тепер знову беремо пензлик і до... дотягуємо, заливаємо, робимо заливку, видаляємо наші контури. Чому ми їх видаляємо? Тому що нам буде зручніше працювати з одним єдиним об'єктом, з одним єдиним шаром, аніж з кількома. І тепер створимо ще один шар, а решту скопіюємо. Або, так, створили ще один шар. Давайте подивимось. Це занадто швидко. А тоді давайте трішечки е, змінимо те, як у нас це відбувається. Ще раз скопіюємо оцю частинку, вставимо і тут теж вставимо. Тепер той шар заблокований. Тепер копіюємо ось цю, ми її вставляємо ось тут, paste, ось тут paste і ось тут paste. Тепер копіюємо третій наш малюночок. Ой, не, не туди вставили. Тут ми мали б скопіювати. Тепер перейти ось сюди, вставити раз, вставити два, вставити три. Тільки щось у нас тут зсунуте трішки. Так, тепер вибираємо ось це, копіювати, виділили інше, вставити, інше вставити і інше вставити. Воно замінить його. Тепер копіюємо ось це. Скопіювали, вставили і вставили. Тепер можемо переглянути нашу саму анімацію вимкнути Onion Skinning. Ну, нам дійсно здається, нібито у нас це працює. Ну і тепер спробуємо додати, додати сонечко. Виберемо колір жовтий, або навіть спробуємо його намалювати за один раз пензликом. Так буде зручніше його далі анімувати.
Ну, нібито якесь сонечко є. Так, тепер розмістимо його там, де воно має бути. Е, тепер копіюємо його і пробуємо вставити там, де воно буде дещо змінюватись. Наприклад, ось тут вставили. Ага. Тут, до речі, давайте вставимо новий кадр, а тепер вже вставимо сонечко. І тепер його трішечки зменшимо. Вмикаємо Onion Skinning. Можливо, занадто зменшили, тому трішки збільшимо ось так. Тепер скопіювали, натиснули на п'ятий кадр, додаємо ще один фрейм, вставили. Тут ще, наприклад, трішечки зменшили. Далі, ось тут у нас, сюди ми скопіюємо оце сонечко, скопіювали, вставили. І ось тут воно теж таке буде на наступному кадрі, вставили. А тут у нас буде таке велике. Ось скопіювали, вставили, вставили. Тут у нас воно ще буде більшим. Ось так зробили. І ще раз так, скопіювали оце більше, копіювати, вставити. Ну, щось схоже на анімацію, яку ми створили є. Це от якраз і є приклад покадрової анімації. До речі, зверніть увагу, ми тут, як бачите, у нас є пара кадрів об'єднаних. Воно може бути у вас так, може бути кожен кадр окремо, який ви налаштовуєте окремо. Те, як ви це зробите, це вже залежить від вас, від того, як ви вирішите це зробити. Після того, як ви створите анімацію таку, чи, можливо, на якусь іншу тему, але з використанням цього редактору, з використанням покадрової анімації, збережіть свій проєкт і вивантажіть свою анімацію в іншому форматі експорт і експорт GIF. Експортуємо як гіфку, і ось цю гіфку і проєкт надсилаєте мені на електронну пошту на перевірку. Чекатиму на виконані вами анімації і до зустрічі у наступних відео.